Всім привіт! Мене звати Катя, і я починаю знімати вже крайні відео по моїм дванадцяти красуням. У мене залишилось відшити дві вертикалі. Я їх буду вишивати одразу по два листка, щоб вже в мене так добре п'яльця кладуться, що я вже не хочу переставляти, то вже буду вишивати паралельно по два листа. І сподіваюся, що вже ну, в цьому році, в цьому році то я точно вже закінчу. Просто наскільки швидко в мене це вийде. Всього, до зустрічі з першими відшитими листами. І в мене тридцяте квітня. Я вишила два листа схеми. Ну, майже три. Тут трошечки було низушків. Так вони виглядають. Я знайшла нарешті третій кут всієї роботи, тож буду переставляти п'яльця і вишивати далі. двадцять восьме червня. Всіх вітаю з Днем Конституції, але я так думаю, на момент, як вийде відео, це вже буде не дуже актуально. Тож, ну я так вважаю, що я закінчила вишивати ще два аркуші схеми, бо, в принципі, оця планочка у мене тут піде і вона позаповнює ці маленькі проміжки. Тут у мене буде таке пусте поле. В мене вже починається остання моя красуня вишиватися. І ще хотіла сказати таку інформацію, що з початку цього року і ну, на даний момент до червня місяця, да, за півроку, в мене вийшло з роботи ще двадцять кольорів, і з них десь тринадцять. Тільки за останні кілька днів в мене майже вийшли всі зелені кольори, залишилося ще трошки. Ось ці мої незмінні вже вісім років органайзер. Ну, не вісім років, я їх зробила, мабуть, десь років шість назад. І я вже поступово, коли в мене закінчується колір, я виймаю е, цей, цей цвяшок, да, і прибираю, щоб воно в мене вже тут не видно було, бо в мене деякі є, ось як, наприклад, триста сорок сьомий колір, де в мене пасма закінчилась, але я ще не, не надівала нову пасму.
Вже як до роботи, в роботі десь дойде, тоді я вже собі відріжу пасму, то я ще знаю, що в мене цей колір ще з роботи не вийшов. А також он багатенько виходить, залишилось ще трошки. І в роботі там у мене залишилось загалом з двохсот з чимось там тисяч хрестиків, у мене залишилось всього дев'ятнадцять тисяч. Це, знаєте, так надихає. Відкривається друге дихання і хочеться вишивати ще, ще і ще. Тож, продовжую, не зупиняюся і зустрінемося ще через два вишитих аркуша. двадцять п'ятого липня я закінчила вишивати ще дві сторінки схеми, і в мене залишилась фінішна пряма. Зараз спробую. Он там у мене край. Іть. Воно, бачите? То зараз буду переставляти п'яльця. Я дуже сподіваюся, що в вересні я вже закінчу своїх дванадцять красунь вишивати. Так краса. Кошик з якимись світками. Клас. І восьмого жовтня я закінчила вишивати своїх дванадцять красунь. Так виглядає уся моя робота. Я її попрала вже, але бачу, що в мене тут залишилося ще маленька плямка. І отут. Ось, то, то буду зараз ще раз, мабуть, замочу. Буду сподіватися, що випріться. Така у мене є краса. І не вміщається. Все, дякую за увагу і до нових зустрічей!